Друзі, всім привіт! АТБ овочі, фрукти для діабетиків, борошна, крупи. Запрошую до перегляду. По акції апельсини 41,95 за кілограм. Лимони 82,95. Мандарин Мандор 69,95. Зі знижкою мандарин Муркот 59,95. Мандарин перший гатунок 59,95. Яблука в сітці українське 36,95. Банани 75,85 за кілограм. Помело 69,95. Грейпфрути 79,95. Зі знижкою авокадо Хас 23 гривні за 100 грам. Кокос 30,90 за штуку. Авокадо Хаас Ready to Eat 99,90 за упаковку. Авокадо перший гатунок 25 гривень за 100 грам. Авокадо елітне Рід 119,95 за штуку. Ківі у кошику 119,90 за упаковку. Яблуко зелене 53,95. Яблуко Фуджі 46,95 за кілограм. Яблуко Голден 48,95. Яблуко сортове 46,95. Яблуко Red Chief 53,95. По акції ківі 13,75 за 100 грам. Манго 16 гривень. Салат листовий у горшику 49,90. Перець солодкий червоний 23 гривні за 100 грам. Корінь імбіру 20 гривень. Зі знижкою томати тепличні 94,89. Томати коктейльні 12 гривень за 100 грам. Часник ранній 14 гривень. Томат черрі 59,90 250 грам. Капуста рання 69,29 за кілограм.
Часник 16,50. Редис 69,95. Огірки 11,49. Огірки тепличні 11,99. Капуста білокачана 44,89. Цибуля ріпчаста 14,29 за кілограм. Морква 35,89. Картопля мита 38,59. Картопля фасована 36,95. Картопля 29,79 за кілограм. Картопля рання 34,95. Буряк 23,89. Зі знижкою капуста цвітна 10,12 за 100 грам. Капуста брокколі 16 гривень за 100 грам. Виноград білий фасований 500 грам 159,90. Виноград білий 23 гривні за 100 грам. Виноград рожевий 20,40. Лохина фасована 125 грам 129,90. Морська капуста своя лінія маринована 31,90. Морська капуста розумний вибір 66,90. Салат чука з морських водоростей 78,60. Салат морська капуста з морквою по-корейськи 57,50. Буряк варений столовий своя лінія 49,90. Салат з буряка 300 грам 56,90. Набір салатів по-корейськи 66,90. Огірки корнішони солоні 74,90. Томати черрі 52,30. Капуста квашена 900 грам 122,80. Капуста квашена з огірками 75,30. Капуста з журавлиною 61,60. Салат традиційний 78,90. Капуста квашена розумний вибір 59,50.
Капуста пелюстка по-корейськи 64,90. Морква по-корейськи 350 грам 48,90. Морква по-корейськи розумний вибір 64,90. Гриби печериці фасовані 76,90 полкілограма. Гриби печериці 12,96 за 100 грам. Салат айсберг 16 гривень за 100 грам. Мікс салат вітамінний коктейль 60,90. Суміш салатного листя радічо італійська 46,90. Петрушка пучок 13,90. Кріп 34,90. Мікс зелені, кріп, петрушка 34,90. Цибуля зелена 100 грам 43,90. Вітамінний пучок, кріп, петрушка, цибуля зелена 45,90. По акції фундук зіба смажений 82,40. Ядра волоського горіху сушені 38,20. Фініки сушені 37,90. Абрикоси сушені своя лінія 99,90. Манго жоко сушені 66,30. Виноград кишмиш своя лінія 30,50. Ядра бобів арахісу смажені 27,90. Для діабетиків фруктоза вітамін 75,60. Стевія з натуральним підсолоджувачем 171,60. Новинка молоко згущене з солодкою стевією 64,90. Молоко згущене ячня з фруктозою 68,30. Замінник цукру Health Hunter солоденька стевія 147,80 280 грам. Какао з молоком без цукру Юнга 59,90. Новинка цукерки Королівський шарм з фруктозою 72,90.
Мультизлакові снеки, карамель з фруктозою 13,90. Вафлі Артек з фруктозою 16,40. Цукерки вафельні Лана глазуровані з фруктозою 372 грама 113,60. Цукерки батончик з фруктозою 250 грам 86,90. Батончик королівський шарм з фундуком та горіховою начинкою з фруктозою 22,80. Халва соняшникова жайвір на фруктозі 39,30. Шоколадний батончик без цукру з начинкою 60,30. Трубочки бамбук мультизлакові на фруктозі 63,90. Печиво з фруктозою Марія 30,40. Печиво вівсяне Хлібодар з фруктозою 40,80. Печиво кукурудзяне з фруктозою 53,30. Новинка цукерки Міленіум з мигдалем, смородиною, льоном чіа, малиною, льоном чіа 67,80, 55 грам. Пряники Хлібодар з фруктозою 38,90. По акції пластивці Фітнес Фруїтс з цільнозернової пшениці 75,80. Сухий сніданок Good Morning, гранола, сухофрукти, шоколад 91,70. Сухі сніданки Аха, мюслі з медом 54,90. Шоколадні з медом 54,90. Готовий сніданок Nestle з карамеллю та шоколадом 114,90. Сухі сніданки Старт, зернові подушечки 23,90. Сухі сніданки Охо подушечки з начинкою смак шоколада 28,90. Попкорн в карамелі своя лінія 28,90.
Попкорн своя лінія зі смаком бекону 20,90. Зі смаком сиру 120 грам 20,90. Батончик мюслі, горіховий, вишня та журавлина 6,90. Печиво міні-брауні з протеїном 15,30. Батончик протеїновий журавлина та ягоди годжі 22,90. Батончик кокосовий, магній та вітаміни 17,50. Пластівці вівсяні, дрібнозернові делюкс 37,50. Пластівці вівсяні сила Геркулеса екстра 44,90. Пластівці 4 злака 49,20. Пластівці вівсяні розумний вибір 12,90. Крупа кукурудзяна Атуалі 24,60. Крупа гречана ядриця смажена 50,10. Горох 1 кг 27,90. Булгур 4 пакетика 35,50. Пшоно 21,50. Рис пропарений довгозернистий 4 пакетика 43,50. Рис камаліна круглозернистий 45,90. Рис делюкс басматі довгий 84,90. Рис пропарений довгозернистий 62,50. Рис довгозернистий жасмін делюкс 84,90. Булгур для гарніру трапеза 28,30. Макаронні вироби ярка вермішель 36,30 за кілограм. Паста регія кільця 39,90. Ля паста ріжки 34,90. Макаронні вироби ярка вермішель 20,20. Картопляні пюре з ароматом курки швидкого приготування 9,40. Картопляні пюре Ріва зі смаком курки 23,20. Каша вівсяна Аха з чорницею 13,90. Локшина Глад зі смаком курки та соусом пряний 24,70. Суп гороховий традиційний 16,30.
Суп гороховий зі смаком курки беконом 18,40. Желе з ароматом апельсину, полуниці 14,40. Вермішель Ріва зі смаком курки швидкого приготування 13,20. Локшина Ріва зі смаком грибів 34,80. По акції борошно Дніпромлин, вищий гатунок 37,90. Борошно Хуторок, вищий гатунок 5 кг 119,90. Борошно кукурудзяне 1 кг 26,20. Дріжджі 15,90. Розпущувач тіста «Розумний вибір» 2,40. Кислота лимонна харчова 12,40. Цукор ванільний «Своя лінія» гривна 60. Пудра цукрова 12,60. Кокосова стружка 12,40. Бажаю всім мирного дня. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.